Є знижки на Зіпелор 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Українські воїни не витримали і зробили неочікуване звернення до західних партнерів. На Донеччині під постійним вогнем ворога, тримаючи оборону міста неподалік Бахмута, вони наважилися донести всю правду до українців та людей по всьому світу. Чого вимагають бійці? Хто з воїнів наважився звернутись до світу та чи отримали відповідь? Розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. 18 лютого мережа вибухнула від допису, який залишив український боєць із позивним «Східний». Він боронить Україну на передовій, тож точно знає настрої наших героїв та те, що їм потрібно у першу чергу. Схоже, боєць вирішив не гаяти часу і звернутись до партнерів України просто з міста Часів Яр, яке розташоване неподалік від тимчасово окупованого Бахмута. Часів Яр, Донецька область, Україна. Ми не просимо занадто багато. Потрібні лише артилерія та авіація. Все інше робимо самі. Ваші Збройні сили України. Цей заклик стислий, але дуже чесний та відвертий. Вмить розлетівся мережею. Його репостили в українських та західних ЗМІ, а також опублікували на сторінці United 24. Допис Східного та інших медіа разом зібрали вже тисячі реакцій в різних соцмережах. Відреагував та попросив поширити цей важливий допис український військкор Юрій Бутусов, який також розкрив ім'я бійця, що наважився заявити про потреби армії на весь світ. Український військовий Артем Карякін з позивним «Східний», який народився та до 21-го року жив і партизанив в окупованому з 2014-му росіянами місті Кадіївка, Стаханов Луганської області, опублікував у X резонансний твіт з фото на фоні англомовного напису на стіні однієї з будівель у місті Часів Яр Бахмутського району Донецької області. Напис, вочевидь, адресовано західним партнерам України, США та іншим країнам НАТО, і перекладається як «Ми не просимо занадто багато, нам потрібні лише артилерійські снаряди та авіація, все інше ми робимо самі. Збройні сили України». Артем Карякін, він же Східний, персона непересічна. Народився герой в Луганській області і навіть зустрів там російську окупацію. Тоді ще хлопцем він вірив, що Україна швидко звільнить окуповану Кадіївку. Втім, як він сам каже, не склалося. Замість того, щоб виїхати з міста, Артем почав партизанити. Український партизан створив собі аккаунт у Твіттері і працював під псевдо «Східний». Там Артем спілкувався з однодумцями та публічно доводив, що українці на Донбасі досі чинять опір окупантам. Наприкінці 21-го року Артем виїхав в Україну з міркувань безпеки, але вже у 22-му став до лав ЗСУ. У своїх соцмережах Східний продовжує публікувати відео та фото луганських колаборантів, інформацію про запуски ракет, снарядів та наслідки прильотів. Також пише про переміщення техніки росіян, оглядає певні місця На окупованих територіях, передає інформацію ЗСУ, а ще збирає гроші для українських військових. Розлетівся мережею свіжий пост президента Латвії Едгарса Рінкевичса. Латвійський лідер запостив карикатуру, де замість снарядів Захід продає українським бійцям ящики з пустими балачками. Так бачить нинішню підтримку України Заходом один з найкращих латвійських карикатуристів Гаті Шлюка. На жаль, він правий. Ми провалюємо Україну, ми провалюємо себе. Ми повинні діяти зараз. На жаль, у мережі не всі такі. Попри те, що правда безумовно за Україною, це розуміє увесь цивілізований світ, і там знаходяться фріки, які заводять свою шарманку про мир та закликають припинити допомогу Україні. Да що там довго шукати? Одіозний бізнесмен, власник Тесли та популярної соцмережі X Ілон Маск, де й має сторінку «Східний», знову потрапив у скандал. Каже, Україна воює даремно і лише втрачає життя своїх бійців. Настав час для припинення вогню та мирних переговорів між Україною та Росією. Україна програла цю війну і нічого цього не змінить. Україні не вистачає людей для перемоги. Так, відповідає Маск. Питання лише в тому, скільки людей помре, перш ніж ця реальність буде прийнята. Мирну угоду потрібно було укладати рік тому. Відтоді тисячі хлопців загинули ні за що, а становище України з кожним днем слабше. Схоже, вже не для кого не секрет, що Маск все частіше розповсюджує чисту кремлівську пропаганду і, здається, робить це свідомо. Ну, не всі генії геніальні у всьому. А як думаєте ви, чи відреагує Захід на заклик українського героя? Напишіть нам про це у коментарях під відео, а я закликаю вас поставити лайк і підписатися на канал, щоб не пропустити найважливіших новин. До зустрічі!